У нас є мед. <laughs> Не повірите. Опа, ціла банка домашнього хорошого меда. Здравствуйте, мои подписчики и гости моего канала. Сегодня будем выпекать блины. Мое любимое коронное блюдо. Так, тепер беремо трошки сольки, пол чайної ложечки. Так. Вбиваємо ще два яйця. Так. Розколочуємо його. Так, молоко вливаємо пол-литра. Молоко теплое должно быть. И хорошо его вот так розмішуємо. Все, комочків немає. І доливаємо остальне молоко. Так, і розколочуємо. Так. Так, і ще беремо олійки і додаємо пару ложечок. Раз і два. Все. Все, тісто замісили, розколотили, будемо випікати. Одну сторону піджарити, нехай ще трошки. Ще трошки, так. Так, треба уменьшить. Ну що, добрі бабушка з блини зготовила.
Ага.
Роблю собі кофе. Тільки це кофе не таке, що кофе, а це просто утреннє. Так. Тут цикорій, скажімо, таке все. Те, що утром можна пити. <laughs> Хто не дуже любить кофе. Так.
Блины вже дожарюю, зараз покажу. Так, будемо пробувати мої блини, які ми приготовили. Так, сіла так, щоб мене було видно.
І щоб грязну посуду не було видно. А.
А, да, це точно.
Тут ще проскакують прикольчики від мене.
Бо посуду, бо посуду ще треба мити.
А.
Так, ми йогурт взяли греческий вместо сметани. Ну, він теж дуже добрий. Так. Блины можна їсти со всім.
Я говорю за кадром. А.
З чим хочеш. Хоч із этими, з тунчиком, хоч з красною ікрою. Ну, ми сьогодні будемо їсти просто їх із сметаною. О, так, заворачую.
Ти так сказала?
Тик-тик-тик. Да. Так, і мені треба ножичок. Ножичок, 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 ножичок. Де ножичок? А, ось. О, маленький ножичок і вилочка. О, супер. Слушай, у нас ще був мед.
Угу.
Надо десь мед взяти. Можна з цим, буде ж дуже добре. Якщо їсти блинчики з медом. О, зараз ми ще меду сюди положимо. Так. Так. Ну, так як ми ту банку не будемо починати, у нас усе ще є. Такий. Зараз ми його такого насипемо. Так. Ого. Засахарився так хорошо, да? Саш, мед, кажу, засахарився.
Що? А, ой.
О, такий.
Е, кстати, бабушка, хочеш прикол?
А ну давай.
У понеділок не буде, знаєш чого? Інформатики! Знаєш чого?
Ну і хорошо, супер.
Знаєш чого? Знаєш чого? Потому що ми підемо в кіно в понеділок.
Чого? Ну, ти ж казала, да.
Дя. А потім після кіно о, на історії будемо їсти піцу.
Ну да, ти казала. Так, мед взяли, блинчики взяли. Так, хай тут поки полежить. О. І кофе взяли. Зараз будемо пробувати. Що получилось? І я сижу, <laughs> одна голова торчить.
Бабушка, бабушка, знаєш що? Я, короче, почти прокачала третього котика Деніонки.
Що?
Мені треба ще четвертого прокачати.
Ну?
Ну це я зараз іще третього прокачую, не докачала.
Мед засахарився. М. Добре. Мед домашній. Із Херсонщини. З папкиних вуликів. Так. О. Отлично, вкусная еда, особенно для утра.
Вкуснятина. Рекомендую. Очень вкусно.
І тобі по-любому хтось в коментарях напише: "Ну і що, ми знаємо, який вкус блінів".
<laughs> Ну і що? Хай знають. Хай приготовлять і будуть кушать. По моєму рецепту. Очень вкусно. М. Так що рекомендую приготовить и покушать. Всего доброго, пока-пока.